And I will never love again.
Останніх півроку навколо групи Gorchitza існували не дуже приємні чутки про серйозні конфлікти між учасниками, через що колектив взагалі міг зникнути з українського шоу-бізнесу. Однак все виявилось не так, як гадалось. Gorchitza лише змінила свій склад, а кадрові перестановки не мають нічого спільного зі сварками. Більш того, їх не було взагалі. Екс-учасниця за власним бажанням вирішила покинути групу.
Э, Мы немного разошлись э, в- во многих моментах, но мы не, не ненавидим друг друга, мы еще больше любим друг друга и, возможно, будем сотрудничать, но уже просто в другом формате. Я думаю, что просто так э, бросить друг друга невозможно, потому что мы работаем в одном направлении все равно, да, танцевальная там музыка, электронная, поэтому мы все равно будем как-то рядом.
Alloise стояла у витоків зародження колективу і десять років була йому відданою. Однак бажання співати сольно ніколи не покидало вокалістку. Лише зараз вона здійснила свою мрію і тепер сама обиратиме, в якому музичному жанрі працювати.
И немного, может, э, больше поп-музыки, больше девчачьей интимной лирики. <laughs>
Хоча Alloise і вийшла зі складу групи, решта її учасників запевнили, що музична ідеологія колективу не зазнає кардинальних змін. Це стало зрозуміло з київського концерту, на якому музиканти виконали декілька нових композицій.
Она будет по-прежнему танцевальной, электронной, просто с новой вокалисткой появятся, возможно, какие-то новые, характерные для нее и для нас э, изменения.
Концерт став останнім для Gorchitza у старому складі. На ньому ж музиканти презентували і свою нову вокалістку Olga Dibrova, з якою відіграли три останні композиції. Судячи з реакції публіки, вибір учасників став правильним. Дівчині лише двадцять років, але музичного досвіду їй не бракує. Оля не проходила жодних кастингів, а тому раптове запрошення стати новою солісткою Gorchitza застало її в неочікуваному місці.
Я ходила по супермаркету, покупала апельсины, и мне звонит, звонит телефон, так, алло, и по ту сторону трубки слышу: «Здравствуйте, Оля, меня зовут Алексей Gorchitza, можно с вами поговорить?» Впечатление, то есть, ну, эмоции сразу, как? То есть группа, которую я безумно любила с, наверное, с самого, ну, рождения группы, эм, группа, к которой я очень тепло отношусь, и когда позвонили, это были эмоции невероятные.
З приходом Олі Діброви музиканти вирішили не перезаписувати старі хіти, а сконцентруватись на створенні нових. Найближчим часом розпочнеться запис нового матеріалу. Декілька свіжих композицій вони вже мають. Gorchitza записала пару треків спільно з кенійським репером та мешканцем Харкова Годвіном Ківінда, з яким також націлені на довгу співпрацю.